Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте жовтня двадцять четвертого року. І тема сьогоднішнього відео – захист наших дерев, підготовка їх до зими і лікування, і обробка великих ран і великих дефектів. Я, друзі, показую, як я роблю свою мастику, як нею обробляю і потім результати. От зараз я покажу результат обробки, яку я почав десь двадцять дев'ятого березня, є відео на каналі. Я обробляв нею великі рани, дефекти. І зараз буду робити свіженьку мастику. Ну, перед тим, перед тим покажу, які результати минулої обробки. От, наприклад, була рана. Вона була отака, друзі. От у два рази більше. Я обробив її мастикою своєю. Зараз я покажу, як її роблю, і тоді показував. От, ви дивіться, осталось на ширину пальця. Ось скільки поприростало свіжого калюсу, гляньте. По півтора-два, два з половиною сантиметрів приросло. Наступного року вона заросте, ця рана. На цьому дереві, яке все перещеплене у мене. Пішли далі. Тут на дереві була отут величезна рана. Дивіться. От вона затягує. І наступного року я все покажу, дасть Бог, доживем. От, пішли далі. От дуже наглядно на цьому дереві. Отут була отака дірка. Хто хоче, подивіться моє відео за двадцять дев'яте і двадцять п'яте березня цього року. Гляньте, як вона затягнулася. Повністю. О, калюс пре, аж випирає його. І це все моя модернізована мастика. От, зараз я зроблю нову, підсвіжу і все буде добре. Тут теж була велика рана, аж туди вона заходила. Гляньте, як вона затягується. О, отакі напливи о, свіжого калюсу.
Отак. Я думав, не виживе дерево. Хоча все нормально, затягується капітально. Тут на шугартаймі вже затягнуло. О, чудово затягнуло. Ну і ще отут на цьому була рана. Ну, бачите, як вона держалась, ця мастика. От. Було отак. Затягнуло. От одна рисочка осталась. Таким чином, друзі, я дуже задоволений, як працює ця мастика, яку, яку я роблю і показую вже третій рік. І зараз зроблю свіженьку. Ну, заодно і вам напомню, що пора. Треба зробити свіжу мастику, замазати рани,зрізи великі, дефекти великі перед обробкою бордовською сумішю, яку я буду робити десь через місяць. І так, друзі, зробимо мастику, кожен її зможе зробити. Отут у відрі я вчора загасив пів кіла ізвісті. От бачите, яка сметанка вийшла. Можна брати і негашену ізвість, можна гашену, пушонку, пасту, що угодно. Ну, краще буде держатися негашена, яку накануні ми загасили. Роблю таку густу сметану, бо ще буде додаватися другий інгредієнт. Це мідний купорос, тут його дві столові ложки або п'ятдесят грамів у сто грамах води. І ми його сюди вильємо. Ну, я зараз буду виливати, його треба помішувати хвилинку, друзі. Зараз я його вилью, розмішаю. Получилася така вже більше рідка сметанка блакитного кольору. От тут, значить, вапно і мідний купорос. Пів кіла і п'ятдесят грамів. От, воно стало більш рідке. І тепер я сюди добавлю свій інгредієнт, який я почав приміняти два роки тому назад. Топсин М. На цю, на цю кількість я дам десять мілілітрів. Друзі, зараз я його розведу в п'ятдесят грамів води, щоб отримати потрібну консистенцію. Хвилинку. Подиві... Ох ти йо! О, летить.
Мимо. Дивіться, яка красота виходить, а? Така еластична. Вона трошки поміняла колір, стала більш салатного кольору. От. І якраз потрібна консистенція. Зараз кісточкою будемо мазати. Друзі, хочу тут сказати, багато було минулі рази тут коментарів, що нельзя мішати топсин з меддю. Друзі, я дзвонив нашому регіональному представнику Самітагро, яка виробляє топсин. Так вони самі приміняють весною касайд і топсин. І я приміняв в цьому році на винограді двадцять на двадцять. двадцять касайда, двадцять п'ять касайда і п'ятнадцять топсина. Шикарне листя в мене, ніяких хвороб не було. От, так що хай хто хоче каже, пишуть, що нельзя. Я роблю, приміняю, і багато людей мені і дзвонило, і писали, що <laughs> результат шикарний. Я вам тільки що показав. Я завжди показую, що зробив, те потім показую. Значить, тут п'ятсот грам в мене не гашона була вапно. Я його загасив, пів кіла на пів літра води. Воно превратилося в таку пушонку. І потім зробив сметану, додав сюди п'ятдесят грамів мідного купоросу, розвів в гарячій, гарячій воді, щоб води не дуже багато, на сто грам води. І п'ятдесят грам води розвів десять мілілітрів Топсин М. Це висока концентрація вийшла, друзі. Воно буде і підсушувати вам, і закриє ваші зрізи, рани на зиму від всякої гадості, бо зими у нас такі вологі, все кисне. От. І по-, після того, як ми за-, зробимо наші рани, заділаємо їх, потім будемо бризкати бордовською смісю, сумішу, хто чим хоче, маслом, препаратом тридцять Б Д і хто чим захоче. Я бризкаю бордовською і результат показую. У мене нема ні хвороб, нічого. Зараз, друзі, ми, я покажу на одному-двох прикладах, як я замазую. Почнемо з цієї ранки, що залишилося. Я тільки що показував, як я її зачистив. Беремо і замазуємо всі щілини. Отак, друзі. Рана закрита, в зиму підготовлена. Ніяка зараза туди не зайде. Воно буде підсушувати. Бажано, звісно, робити цю процедуру, щоб хоча б, ну, півдня не було дощу, щоб воно підсохло. І потім йому нічого страшного не буде. Воно засохне і буде закривати вам рану до самої весни. А весною ми обсвіжимо. Ну, зараз я вам покажу те, що я зачистив. От тут, бачите, і рана була, і зріз свіжий. Отак.
Ой, красиво, гляньте, яка вона еластична вийшла. І буде держатися, тому що хто пользувався топсином, він знає, який він прилипучий. Мало того, що він дуже корисний по заживленню ран, так він іще так прилипає, що не одмиєш його з банки. Отак. Ну і отут, на моєму улюбленому персику Манон затягнуло. Ну, ми його помажемо так. Тут я вже позачищав. От хто хоче, подивіться, двадцять п'ятого чи двадцять дев'ятого березня я знімав, тут була дірка. І отак її затягнуло. Отак, друзі. Шикарно працює. Дивіться, я все показую, все вже перевірено. Вам тільки зробити і використовувати. Добре, друзі, я думаю, що показувати на кожному дереві тут не буду. Кожен візьме, зробить і заділає свої деревця, підготовить їх до зими. Якщо залишиться, можна розвести водою і побілити отак от стволи, штамби. Ой, на цьому все, друзі. Думаю, буде відео вам корисне. От. Хтось, може, все це знає, ну, багато людей питають, і я оце вибрав погоду і зняв вам кіно. Зробіть обов'язково це, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.